Давайте вивчимо деяких тварин на фермі. Яка це тварина? Кіт. Яка це тварина? Собака. Яка це тварина? Кінь. Яка це тварина? Коза. Яка це тварина? Курка. Яка це тварина? Корова. Яка це тварина? Віслюк. Яка це тварина? Качка. Яка це тварина? Вівця. Яка це тварина? Свиня.
Дякуємо за перегляд! Підпишіться на наш канал.